Хочете масштабуватися і ніяк не виходить, тож зазирніть всередину себе. Можливо, у вас там є багато болю, образа, почуття провини, а також інших емоцій, які ви не дозволяєте прожити. От дивіться, психіка завжди нас захищає. І якщо ви масштабуєтесь, тобто ви розростаєте, що таке гроші? Це ваша енергія, та ємність, яку ви в собі можете витримати. І якщо там великий біль, великий блок, звісно, при розростанні ваших грошей біль теж розростається. І психіка ніколи не допустить, щоб ви збільшили свій дохід. Чому? Тому що не витримаєте ви цей біль. Тому вона вас захищає від масштабу. Вивільніть спочатку біль, а потім побачите, ви зможете масштабуватися.